Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео ми дружні, у нас буде на огляді ось такий напій Мімімі Orange. Мімімі мі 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 мі. Та, ось такий мімі буде, та. Sparkling drink. Коротше, це щось мімі, я бачу, якась пародія на чупа-чупс. Дуже похоже, бачите, дизайни. Та, дизайн дуже похожий. Бачите, дуже прям похоже дизайни, та, що в чупа-чупс, що в мімімі, та. Коротше, ми зараз попробуємо, смачне чи не смачне це мімі. Дамо оцінку від нуля до десяти, як завжди, коротше, та. Тому let's go до заставки, прореагуємо цей новий напій, якийсь мімі. Я перший раз цей бачив в магазині цей напій, тому взяв. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде пити. Так. Так, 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 так. Тут все розписано не на нашому. Коротше, Sparkling drink, мі-мі-мі, orange, orange, orange. Зі смаком апельсину. Напевно, ще якісь будуть нові смаки. Ну, будуть у магазині, ми їх візьмемо. Так, зараз п'ємо оце. Що маємо, то п'ємо, та. Так, погнали. Ой, я вдарився чуть-чуть. Так, погнали. Відкриваємо, коротше. Чекай. Це буде апельсиновий сік. О, він зато пахне апельсином. Я не знаю, ми чупа-чупс апельсин пили чи не пили? Та, якраз orange. Бо це якийсь трошки інакше. Добре, погнали. Ось таке. А ну давайте зацінимо. Let's go. Мені, от щось мені здається, що це дуже дешевий напій. Ну, на смак дешевий. Я не пам'ятаю, за скільки я його купив, але мені здається, на смак буде дуже чути дешевизною, бо якась пародія на чупа-чупс. Коротше, давайте перевіримо. Та вроді би не дуже. Чути апельсиновим соком. Ну, я думав, буде гірше. В принципі, пити можна. Так. За вас. Ну, пити, в принципі, можна. Так, до якого? двадцять другого червня двадцять шостого. Так. Ще рік. Оцінка. Знаєте, я думав, буде дешевий якийсь напій, він ще може бути. Так що, в принципі, я можу поставити навіть дев'ять балів. дев'ять балів може бути. Газований непоганий. Я думав, буде якась херня. Виявилося, що не херня.
Так, о, ще раз я вам даю подивитися, добре оглянути колір цього напою, тому що ми його за хвилину випиваємо. Засікайте, погнали. Буде більше, ніж хвилина, напевно. Ну, якщо будуть ще смаки, я візьму цього напою. Коротше, на цьому все. Непоганий напій. Думаю, дев'ятки заслуговує. На цьому все, дружні. Так, а ну чекайте, я ще хочу подивитися, чи є ще такий. Бо мені здається, такий самий колір чупа-чупса я десь бачу. А ну чекайте, я зараз піду подивлюся. Так. Так. Тут у мене вони стоять ріднесенькі. Та ні, нема, нема. О, О, пішло. Пішов ефект. Нема, коротше. Добре, значить, це їх оригінальний смак. Коротше, добре, на цьому все, дружні. Дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Хто додивився, той молодець. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. О, напився супер. Ого, навіть п'ять хвилин не було це відео. Ну добре, пока.